Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про туристичне Закарпаття, підбиваємо підсумки літнього туристичного сезону і плани на майбутнє. Про це говоримо із очільницею управління туризму і курортів Закарпатської ОВА Маріанною Готрою. Вітаю!
Вітаю!
Власне, яким був туристичний сезон літній? Можемо підбити підсумки, звернути увагу на статистику, на родзинки.
Ну, оскільки у нас статистика – це тільки туристичний збір, то ми будемо говорити про нього. Якщо рахувати у нас туристичний збір на сьогодні, так, це січень-серпень місяць, це більше 19 мільйонів, і це насправді більше на 39% за аналогічний період 2024 року. Але якщо ми беремо статистику тільки літнього періоду, також він у нас зріс в порівнянні з аналогічним періодом, це 9 мільйонів, тобто з 19,9 ми тільки отримали за 3 місяці. Це достатньо добре, ми бачимо тенденцію по збільшенню туристичного збору не тільки тому, що він сам підвищився, так, того, що було, якщо 35,5 для наших громадян і 355 гривень для іноземців, ну це максимальна, да, межа, то зараз це 40 і 400 гривень. Тому ми бачимо, що збільшується не тільки тому, що збільшився сам туристичний збір, а тому, що проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота нами. Ми об'їздили весь регіон, спілкувалися з тергромадами, з бізнесом, роз'яснювали їм, що наскільки це важливо сплачувати турзбір. Турзбір насправді сплачується у місцевій громади. Територіальна громада за ці кошти може покращити туристичну інфраструктуру самого її територіальної громади. Тому ми бачимо покращення, ми надіємося, що він все буде збільшуватися. І хочеться сказати, що в турзбір ми не можемо порахувати, скільки насправді у нас заїжджає туристів, оскільки в нас є пільгові категорії, і дуже багато на Закарпатті насправді приїжджає пільгових категорій. Це і військовослужбовці, захисники, наші захисниці, це до 18 років підлітки, це ті, які лікуються, в нас оздоровлюються, набираються сил. Тому пільгові категорії не враховуються в цій статистиці, тому чітку картину по Закарпаттю ми дати взагалі не можемо. І це є однією з проблемою у нас у туристичній галузі, що немає реальної статистики по туристам.
Чим дивували відвідувачів?
Насправді дивують такі туристичні великі локації, як замки. Вони створюють нові експозиції, запрошують людей, запрошують блогерів, щоб показати, що насправді в Закарпатті є.
Але найбільше все ж таки ми говоримо не про такого туриста, який їде відпочити і тут щось зробити, а відновитися і набратися сил, тому що ми розуміємо, що ми одна із тих областей, які можуть прийняти тут багато людей. І насправді ми, коли спілкуємося з нашими туристами в рекреаційних зонах там чи в санаторно-оздоровчих закладах, то основне, що вони говорять, що ми у вас висипаємося. Це для нас, знаєте, таке відчуття, що дійсно тут в Закарпатті ви можете виспатися, набратися сил, відновитися. Це для нас дуже важливо. І ми тому запрошуємо чим більше до нас приїжджати і відновлювати наші сили. Але з чим дивуємо? Дивуємо гастрономією, дивуємо екотуризмом, того, що у нас є 4 національні парки, дивуємо нашими санаторіями, рекреаційними зонами. Всі ці туристичні наші інфраструктурні цілі, вони насправді дуже намагаються допомогти нашому населенню відновити свої сили, створюють нові туристичні маршрути, створюють нові якісь гастрономічні ідеї, дегустація вин. У нас асоціація виноробів і виноградарства дуже гарно працює зараз і робить дегустаційні зали, показує людям, що дійсно Закарпаття – це історично виноробний край, і що саме, як він розвивався і що робить. Тому є нам чим дивувати, ми бачимо це і по статистиці музею. У нас насправді зараз, якщо дивитися по музеям, це 313 тисяч осіб прийшло станом на перше півріччя. Якщо ми говоримо про національні парки, це більше 60 тисяч відвідувачів, це і плюс іще 1700 екскурсій було замовлено. І ми бачимо по статистиці, що це весь час збільшується, і це завдяки тим, насправді, людям, які там працюють. Ну і ми знову ж таки говоримо про те, що ми не можемо порахувати тих пільгових осіб, оскільки вони не купують квитки і у них безкоштовний вхід в ці заклади. Інше питання по національним паркам, коли ти йдеш в горах, коли ти йдеш по полонинах, ти можеш не знати, що це національний парк, і не сплачуєш. Працюють над цим національні парки, роблять QR-коди для того, щоб людина, яка йде, могла зробити по QR-коду і заплатити. Якщо це йдуть організовані тури, то всі туристичні оператори, туристичні гіди, які у нас ходять по горам, по нацпаркам, вони наперед сплачують, вони знають уже цю систему, і вони наперед сплачують. Тому, можливо, статистика теж не точна.
Якщо взяти рейтинг найбільш відвідуваних місць, давайте хоча б топ-5 озвучимо.
Угу. Ну, це Закарпатський обласний краєзнавчий музей, звісно, замок Паланок, ну, і Закарпатський обласний музей народної архітектури та побуту. Якщо дивитися з нацпарків, то це нас Синевір все ж таки.
А якщо по районам, найбільш де туризм розвивається?
Ну, якщо ми говоримо про туристичний збір і єдину статистику, то ми знову повертаємося до санаторно-оздоровчих закладів, і ми розуміємо, що це Поляна у нас знову перша по туристичному збору. І якщо дивитися, по туристичному збору, то найбільш відвідувані, і там, де залишаються туристи на ночівлю, тому що ми турзбір сплачуємо тільки тоді, коли ми приходимо і ночуємо в якомусь закладі, то це Поляна, Ужгород, Баранинці, Косонь і Мукачево. Тобто це ці 5 топ тергромад, які найбільше мають туристичного збору.
Тобто, якщо говорити загалом, резюмуючи, то сезон був вдалий.
Сезон був вдалий, але ми весь час намагаємося його покращувати.
Ну і вже можемо перейти до того, що ми далі готуємо. Вже наближається осінньо-зимовий сезон, там свої будуть родзинки. Трошки нам анонсуйте, що будемо пропонувати відвідувачам.
Хочеться ще сказати, чому у нас все ж таки було менше відвідувачів, чим ми очікували, тому що у нас була проблема із інфраструктурою. Ви знаєте, що в нас робили євроколію, і саме в сезон відвідування санаторно-курортного, в Сакура Фест і так далі, нас відмінили декілька зупинок. Ми спілкувалися з Укрзалізницею, писали їм листа, як і ми, так і обласна рада, і тому вже на сьогодні практично все відновлено, збільшено нам зупинки, тому ми вдячні і їм за те, що вони нам покращують туристичні потоки. Якщо ми говоримо про те, що ми ще плануємо, то всі знають, що у нас 27 вересня Всесвітній день туризму, ми готуємося до нього. Ми будемо організовувати міжнародний форум. Ті партнери, які ми їздили до них, вони їздили до нас, розкажуть нам про міжнародний досвід, як вони це все роблять, як у них іде туристичний збір, які вони проекти впроваджують, щоб ми могли, можливо, долучитися до них, можливо, щось вони у нас запозичать, можливо, ми щось у них. Крім того, буде розглядатися питання бальнеології. Для нас це дуже важливо, термальні мінеральні джерела. Ми про це розказуємо не тільки у нас, а і у своїх друзів, партнерів в інших державах. І також ми говорити будемо про безбар'єрність. Ми всі розуміємо, що це надважлива тема зараз, не тільки у нас, а по всій Україні, тому що дуже зараз багато осіб з інвалідністю, і ми мусимо пристосуватися так, щоб їм було тут зручно, щоб вони могли приїхати відпочити, оздоровитися. І насправді санаторні заклади у нас зараз працюють над тим, щоб покращити свій сервіс, зробити так, щоб було їм комфортно саме цим людям у нас відпочиватися і відновитися. Крім того, управління туризму хоче замовити аудит санаторій, які надали згоду на те, щоб пройти аудит по безбар'єрності. Ми це будемо робити. І тому ми про це все будемо говорити 29 числа на міжнародному форумі, який буде відбуватися у нас в готелі «Прага».
Що ми ще анонсуємо? Ми анонсуємо те, що нас запросили насправді на декілька міжнародних виставок. Ми будемо зараз вирішувати, чи є доцільність, чи ні, бо це ж ми розуміємо, що це все кошти, куди ми можемо поїхати, куди ні. І також ми будемо їхати на Гало Експо, виставка, яка відбудеться у Львові, і презентувати Закарпаття в цілому на цій виставці, на міжнародній виставці.
Якщо говорити про зимовий сезон, зима стає дедалі теплішою. Чи буде якось вирішуватися питання, що альтернатива катанню лижам, щось запропонувати туристу, якщо вже вони приїдуть до нас?
Да, у нас цей сезон був, на жаль, не було снігу, ми всі це знаємо, і виходимо з того, що насправді нас виручають та ж бальнеологія, ті ж термальні басейни. І крім того, це про те, що ми говоримо, що це санаторні заклади, які приймають наших людей, тому що лікуватися, відновлюватися, ми це робимо круглорічно. Тому оці такі от локації, такі оздоровчі заклади нам допомагають, приваблюють туриста, щоб вони могли оздоровитися тут. Ну і, звісно ж, ми не забуваємо про нашу гастрономію, тому що де як не в Закарпатті можна смачно поїсти, відчути декілька традиційних кухонь, тому що ми розуміємо, що у нас австро-угорська кухня, у нас польська кухня, словацька, чеська і так далі, і так далі. І це все тут в нас, в одному регіоні, де можна це все спробувати. Тому ми також говоримо і про гастрономію.
З точки зору підприємництва, чи відкриваються нові якісь суб'єкти господарювання у сфері туризму, чи все ж таки війна впливає і тут теж не маємо динаміки?
Що стосується оздоровчих санаторних закладів, то ні, вони просто покращують свої локації, роблять ремонти, діють по тому плану, що безбар'єрність у нас мусить бути у всіх санаторних закладах. Деякі відкриваються, деякі закриваються. Чіткої статистики про те, що як це робиться, тому що ми розуміємо, що сільські садиби не сплачують турзбір, не реєструються в принципі, тому ми не бачимо, як у них іде посезонно, чи вони закрилися, чи ні. Тобто є високий сезон, вони відкриті, працюють, немає туриста, вони закрилися. Тому ми не можемо точну статистику зараз сказати про це, скільки закрилося, скільки відкрилося саме в туризмі.
До слова, зачепили тему зеленого туризму і піднімалось питання на законодавчому рівні врегулювати це питання. Чи вдалося достукатися до уряду?
Так, і ми подали свої пропозиції, подавали не тільки ми, а й інші областя. Крім того, Державне агентство розвитку туризму теж працює над тим, щоб подати спільні пропозиції до Комітетів Верховної Ради на розгляд, тому що цей закон про туризм у нас вже давно, і в них вносилися правки декілька разів, і насправді ті пропозиції, які надавалися ще там в 2020-му, 2021 році, вони всі там лежать, весь час говорять, що це не на часі. Ми розуміємо, чому, бо був коронавірус, Зараз повномасштабне вторгнення, але, як ви кажете, ми достукалися і вже йде розгляд на комітетах Верховної Ради про те, щоб внести зміни. Будемо повідомляти постійно. Було у нас конгрес, ви знаєте, місцевих рад, і там також розглядалося питання, це одно із проблемних питань, як наповнення місцевих бюджетів, взагалі бюджетів, і це одно із питань, яке ми висвітлювали перед ним.
Ну і на завершення про перспективи, оскільки туризм у нас одна з пріоритетних галузей, що ми бачимо взагалі загалом, який напрямок розвитку?
Ми не будемо обмежуватися в одному напрямку, як ми вже сказали, тому що Закарпаття всесезонне, тому що ми так це все бачимо, що це і оздоровлення, це і екотуризм, це і гастрономія, це і виноробство і так далі. Тому говорити про якийсь один напрямок ми не будемо, але ми все ж таки розуміємо, що оздоровчі заклади, санаторно-оздоровчі заклади – це зараз у нас основне, і про бальнеологію, термальні джерела ми будемо говорити зараз для того, щоб люди до нас приїхали і відновили свої сили.
Ну що ж, дякуємо вам за те, що розвиваєте туризм на Закарпатті, робите свою справу гарно, добре.
Дякуємо за промоцію Закарпаття.
Що ж, працюємо далі в цьому напрямку. Вам дякуємо, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.